Інструкція, як підривати режим Зеленського, підривати довіру до президента України, Верховного головнокомандувача в цілому. Значить так, розказую. Президент України у фільмі «Слуга народу» зробив карту роздробленої України. Це по-перше, потім карту Одеської області без міста Білгород-Дністровський. А все це віддав на користь Румунії. От і все. Зеленський ще той сепаратист. Також у фільмі «Слуга народу» Зеленський погрожував народним депутатам насиллям розстріляти їх та лінчувати їх на державному рівні. Коли я проти нього порушував справу ще до виборів, так звані слуги Порошенко не дали хід цим кримінальним справам взагалі. Написали відписки. Зеленський має сидіти у в'язниці за це, за погрози вбивства народних депутатів та пропаганду повалення конституційного ладу відповідно до статті 109 частиною 3. А також Зеленський уник мобілізації 4 рази. У відповіді ДБР, коли я порушував проти нього справу, мені відповіли, що поки Зеленський президент, проти нього не можна цю справу порушити. Ось такі методи у Зеленського та у Порошенка. Вони заодно. Але що треба ще знати про Зеленського? Зеленський злив свою українську розвідку, дані ворогу, Вагнергейт. Зеленський топтався по українському прапору у День Незалежності України 24 серпня. От, він топтався по українському прапору і разом зі депутатами «Слуги народу» сидів на карті Україна з українським прапором. А всі це з'їли. Ну як це називається, як не державна зрада по статті 111 та окремо плюндрування українського стягу? Що це? Це зрада. От і все.